Вранці тридцять першого липня російські терористи вгатили іскандерами по Кривому Рогу, влучили у житловий будинок та навчальний заклад. Рятувально-пошукові роботи тривали увесь день. Через цю атаку загинуло шестеро людей, вісімдесят одну поранено. першого серпня у місті оголосили день жалоби.
Це тероризм, який ніхто в світі не назве інакше. Станом на цей час відомо про шістьох загиблих, серед них дитина, дівчинка, її звали Дар'я. Їй було лише десять років. Разом з нею загинула її мама, її звали Наталія. Звичайна родина в звичайному місті, чиє життя було знищене російськими вбивцями.
День жалоби тридцять першого липня було оголошено у Сумах. Там двадцять дев'ятого липня внаслідок ракетного удару по навчальному закладу загинуло двоє людей. Повністю зруйновано навчальний корпус училища. Чотири поверхи просто знесло ракетою. Пошкоджено гуртожитки, будинки, навіть будівлі церкви та недільної школи.
Беремо документи і виходимо всі з квартирок. П'ять минут усім. Жильці є? Нема нікого? Виходимо.
двадцять дев'ятого липня ворог вгатив і по Запоріжжю. Російська ракета влучила по відкритій місцевості, внаслідок чого загинули чоловік та жінка. Ще двоє жінок отримали поранення. Вибуховою хвилею пошкодило тринадцять багатоповерхівок, магазини та навчальний заклад. Там повибивало вікна та подекуди пошкодило фасади та дахи.
Я живу в цьому будинку, в другому під'їзді, і в мене якраз всі вікна виходять на сторону вибуху, тому дуже сильно зачепило вибуховою хвилею. Пошкоджено всі балконні вікна е- і вікна, які виходили в мою кімнату, бо в мене кімната виходить якраз на балкон. Е- а так на кухні в кімнаті дідуся вибило тільки сітки. Е- більша частина вибуху прийшлась на мою кімнату. Я сиділа, дуже пощастило, що біля стінки, бо до цього лунала тривога, тому ми відсіли подалі від вікон. Але, на жаль, все одно зачепило.
Не припиняють рашисти й обстріли Херсонщини. Вранці у понеділок обстріляли центр Херсона з ер ес зе ве «Град». На жаль, є загиблі та поранені.
Під ворожий удар потрапив працівник міського комунального підприємства. Від отриманих поранень чоловік загинув на місці. Чоловіки сорока шести та сорока трьох років внаслідок обстрілу отримали контузії. Їх шпиталізували до медзакладу. Лікарі надають їм допомогу.
А третього серпня зранку російська армія обстріляла церкву у середмісті Херсона. Коли прибули рятувальники, аби ліквідувати пожежу, росіяни відкрили повторний вогонь. Четверо надзвичайників поранено, пошкоджено спецтехніку. Постраждали також і троє пасажирів тролейбуса, що їхав повз собор у момент російського удару. Їх шпиталізували.
тридцятидев'ятирічній жінці та п'ятдесятитрьохрічному чоловіку надається медична допомога. Проводиться обстеження. Тяжкі поранення грудної клітини та закриту черепно-мозкову травму отримав сімдесятичотирирічний дідусь. Лікарі борються за його життя.
Тим часом наші захисники мають успіхи на Запорізькому напрямку. Мінометники одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського ен ге у показали, як нищать ворога. А бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади та п'ятнадцятої бригади «Карадаг» здобувають нові трофеї.
Плюс один танчик.
До колекції города.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, продовжують вогневе ураження ворога.
Тим часом ще десять українських дітей, незаконно вивезених окупантами, повернулися в Україну. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці благодійного фонду Save Ukraine. Усього в рамках дев'яти рятувальних місій волонтери фонду вже повернули в Україну сто сорок одну дитину. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.